Говорить Харків. В ефірі Обласне радіо. Сьогодні гість нашої передачі – помічник депутата Харківської міської ради Дмитро Крупка. Попросила пана Дмитра розповісти про власний шлях усвідомлення національної ідентичності та формування поваги до державних символів України.
Я народився в місті Запоріжжя. В 75-му році мене привезли вчитися в школу-інтернат для незрячих дітей в Харків. Школа була українська, але, чесно кажучи, тоді якось так не усвідомлював того, українська школа чи російська. Але десь в душі я відчував себе українцем, але якщо хтось зауважував в місті, якщо переходив українську мову, то переходив на російську, трохи стидався. Це був такий гріх мій, від цього не дітися. Я думаю, що багато всі через таке пройшли. Але поступово, слухаючи багато історій своїх бабусь, сусідів, я почав усвідомити, що якось історія трохи не так іде, як про неї вчать в школі. Я почав вчителям історії ставити незручні питання, бо всі пам'ятаємо, в школі ми вчили історію СССР, і у нас історія СССР вся була зав'язана на історії Москви. І мене дуже цікавило, чого ми вчимо історію Москви, але чого не вчимо, що якраз в цей час відбувалося на наших землях. Він казав мені, що ти пам'ятаєш, що в 1242 році татаро-монголи зруйнували Київ, і тоді на цих землях нічого не було. Тоді я поставив таке питання, а звідки взявся Богдан Хмельницький, який з Росією об'єднався? Ну і вчитель нічого відповісти мені на це не зміг. Може, це були несвідомі питання такі, я не усвідомлював, але вже так в 8 років перше було таке питання до вчительки, якщо Україна відділиться, Москва відпусте, ну, істерика була ще та. Я дуже довго держав обіду на свою вчительку, але вже десь у 16-17 років, коли я зрозумів, чого так сталося, пустили мене. Тоді я вже зрозумів, що вона злякалась просто таких питань. Але я тоді не усвідомлював такі питання. Я просто ставив так по-дитячому, бо мені так було цікаво. Я дуже рано почав слухати Радіо Свободу, я дуже рано почав слухати Голос Америки, і тому я вже тоді, в дитинстві, в юнацькі роки, я вже почав дуже усвідомити, що не все так правду нам розказують, як воно є. Тоді історичні книжки почав читати, почав більше цікавитися. І в 87-му році, коли вже я, до речі, от 30 років, як я вже остаточно переїхав і почав жити в Харкові, я почав більше цікавитись народним рухом. Слава Богу, тоді на площі був такий кіоск народного руху. Ми дуже часто туди приходили, чим могли підтримували, купляли якісь значки з прапорцями жовто-синіми. І нарешті ми купили жовто-синій прапор України.
Якого це було року, якщо пам'ятаєте,
Десь у 88-й або 89-й рік, як зараз пам'ятаю, 25 рублів коштував цей прапор. Цей прапор.
це ще за часів колишнього Радянського Союзу.
Так, це якраз була ще перебудова. І ми з цим прапором почали виходити на площу. Я пам'ятаю, тоді взяли з собою таку підставку з-під мікрофона, стойку мікрофонну, і на неї повісили жовто-синій прапор і стояли і збирали підписи за Степана Хмару. Тоді там якась була провокація проти нього, і ми збирали підписи. Ну, до нас міліціонер підійшов, нам нічого не сказав, але підійшов, подивився. Ну, можливо, то, що ми були незрячі, не став з нами зв'язуватися. Я не знаю причину, чого такого було, бо я знаю, що за прапори тоді ганяли дуже, за прапор синьо-жовтий. І з цим прапором ми виходили на всі заходи, які проходили на площі Свободи. Також з цим прапором я у 2000 році їздив на християнський фестиваль молоді в Рим у 2000 році. І можу сказати, що папа Іоанн Павло II, може, кілька метрів від цього прапора проїжджав, і я сподіваюся, що він цей прапор бачив. Також з цим прапором я їздив у 2001 році в Київ, коли папа Іоанн Павло II приїздив до Києва, і у Львові ми були з цим прапором. Так що завжди цей прапор був там, де папа, там і прапор той був. Тепер уже, коли в 2014 році почались всі події на Майдані, а тоді війна, я придбав уже особисто для себе придбав синьо-жовтий прапор, з яким я виходив на всі заходи, які проходили біля пам'ятника Тарасу Шевченко, Харківський Євромайдан, також на різні марші, які проходили в Харкові і зараз проходять, я з цим прапором виходжу. Він у мене лежить в рюкзаку, я майже з ним ніколи не розлучаюся.
Для кожної людини прапор держави, прапор навіть окремої землі є чимось дуже важливим, дуже цінним. Чим для вас, Дмитре, є прапор? Як ви розумієте його значення, символіку саме українського прапора, його кольорів?
Прапор має кожна якась організація або той самий полк, армія, політична держава. Кожен має прапор свій. Це той символ, навколо якого об'єднуються люди і борються за свою незалежність або за свої права. І якщо, наприклад, якийсь полк втрачає в бою прапор, то цього полку, можна сказати, він вже не існує. Якщо навіть ці люди уціліли, то сам полк вже не існує. Так і саме держава наша. Тому в цьому розумінні для мене прапор то є той символ, який показує, що держава є наша держава.
Кажуть, що в прапорі, в його кольорах передано також якби сутність того народу, тих людей, які об'єднуються довкола цього прапора. Це свого роду ім'я, закодоване ім'я, сутність.
І, ну, наприклад, да, от трактують наш прапор, що синє небо і жовте поле.
Україна віддавна була багатою на дари природи, особливо пшениці. Завжди була хлібосольна. І наші сусіди хотіли захопити цю землю, тому що вона справді дуже багата. Тут прекрасні чорноземи, тут родить і гарна пшениця, і жито, і багато різних інших зернових культур, фруктів, овочів. Тобто ці кольори жовтий і синій, неба і пшениці, це як теж відображення і мирного характеру України, і багатства цієї землі, заможності.
Так, власне, наша Україна, ну, насамперед завжди була хліборобним краєм. Тому, напевно, що жовте поле то і є якраз символ тої пшениці, який здавна годувало людей. Наш край сонячний, то Можна сказати, що звідси синє небо, безхмарне небо, яке завжди допомагало збирати дуже добрі урожаї.
Чи були, Дмитре, під час ваших зустрічей із представниками інших народів, ну, наприклад, в зустрічах із папою, тепер уже святим папою Іваном Павлом II, який приїздив до України і бував в двох містах, у Києві і Львові? Можливо, ви зустрічалися з іншими людьми, які також приїжджали до України, які мали свої прапори? Було якесь спілкування в зв'язку з цим, обмін, можливо, розповідь про свій край?
Я можу розказати, як ми їхали у 2000 році в Рим на фестиваль. Ми познайомилися з одною полькою, вона навчалася в університеті. Десь щось розповідав я їй з історії, вона мені розповідала. І так у нас дорога була дуже довга, тому дуже багато з нею було про що поговорити, і було дуже цікаво поговорити. Ми торкалися і культури польської, і української, і народних пісень, і історичних якихось моментів. Багато таких було цікавих тем, які навіть незважаючи на те, що я, наприклад, не можу говорити польською, вона, ясно, що не говорила українською, але ми прекрасно розуміли, я українською, вона говорила польською, ми прекрасно один одного розуміли.
Тобто сусіди. Харків також є містом багатонаціональним. Недарма він має кілька відзнак Ради Європи. І сьогодні харків'яни відзначають День нашого міста. Ми відзначаємо День нашого Харкова. Чим для вас, Дмитре, є Харків?
Коли я скінчив у 87-му році школу, то я прийняв рішення залишитися в Харкові. І якраз 13 серпня це був мій початок, мій відлік того, що я вже став харків'янином з 30 років. Харків називаю своїм рідним містом. І навіть якщо я приїжджаю в своє рідне Запоріжжя, то я кажу у нас в Харкові і у вас в Запоріжжі. Це для мене вже рідне місто.
Так.
В Харкові у мене з'явилася родина, дружина, діти, Наталія, моя дружина, Артем і Мар'ян, мої сини.
Що ще подарував вам Харків?
Особливо останні кілька років для мене Харків – місто ідей. Я дуже багато спілкуюсь з цікавими людьми, відвідую багато цікавих культурних заходів. Дуже люблю літературний музей, дуже люблю книгарню «Є». Також дуже люблю проект «П'ятий Харків» Сергія Жадана, де дуже багато цікавих приїздить літераторів, музикантів, багато цих зустрічей. Зараз, наприклад, у мене така вже ідея є. Я зараз збираю різні предмети сільського побуту, які існували в Україні. Моя така ціль – зробити етнічний куток. Можливо, якщо в гімназії імені Короленка це вийде, це дуже буде добре. Тому от зараз я збираю ці всі предмети. Я багато їздю по Україні, особливо на Західній Україні. Остання моя була подорож в Кременець, де я дуже багато зібрав предметів різних, глечики, діжа, багато чого іншого. Дуже багато відвідав історичних місць, такі як Берестечко, де була битва, Козацькі могили, Кременецький краєзнавчий музей, Юліуша Словацького музей, був на Божій горі і відвідав також джерело Святої Ганни. Я загалом люблю подорожувати, особливо відвідувати історичні місця, як Хортиця, Кам'янець-Подольський замок, ну і такого іншого.
Нагадаю, сьогодні у День Державного прапора України і День Харкова гостем передачі обласного радіо «Слобожанські реалії» є наш земляк, громадський діяч Дмитро Крупка.
Харків – універсальне місто, в якому і культура, і духовність, і індустріалізація, і молодь. І це дуже цікаво, бо разнопланове місто, і разнопланові такі спілкування, і різні цікаві заходи. І тому дуже багато всього цікавого в цьому місті відбувається. До речі, знов-таки в Харкові я трохи згадував своє дитинство. Мені ще бабуся розповідала про Бога. Замість колискової читала мені «Отче наш» перед сном. У мене такий вже з дитинства йшов шлях такий до Бога, але в дитинстві, можливо, не дуже такий свідомий був, а більш такий визиваючий. Наприклад, хрестик забороняли носити, але я міг під піонерський галстук одіть хрестик. Таке ще було. Але вже як я остаточно вже закінчив школу, то пішов вже такий мій пошук Бога. Багато я відвідував різних церков, але Господь мене привів до Римо-католицької церкви. І якраз 18 серпня, це було 21 рік тому, була перша сповідь, а 19 серпня у мене було перше причастя. У мене серпень багатий на різні події мого життя.
Спогади. Можете більше розповісти про цю сферу вашого життя? Тому що це, кажуть, підставова частина людського життя, як корінь головний, від якого вже залежить розвиток інших здібностей, вмінь, знань, поява нових можливостей. Кожна людина шукає свою дорогу до храму. Хто допомагав вам на цій дорозі до храму? Чи були якісь подорожні?
Насамперед, це зараз вони, на жаль, не працюють у Харкові. Сестри-францисканки, служебниці Христові. Це сестри були з Польщі, їхня харизма, вони працюють з незрячими. Тому вони працювали в Харкові, так само допомагали незрячим. Коли я з ними познайомився, то якраз вони перші, які мені відкрили цю дорогу. Дорога була дуже терниста, було багато спротивів у мене з цим, бо знаючи історію, знаючи боротьбу між Польщею і Україною, між католиками і православними, а так як я хрещений православний був, то були якісь спротиви. Але все ж таки Господь мене вів по цій дорозі, і я таки прийшов до Римо-католицької церкви. Також був Павло Островський, священник, який відгукнувся на моє прохання прийняти причастя і першу сповідь. Тоді був ще клерик такий Богдан, який проходив зі мною катехезу. І багато таких людей по життю, з якими я йшов пліч-опліч, які мені допомагали. Це багато отців, сестер, монахинь, ну і просто людей, з якими я спілкувався.
Можете розповісти більш докладніше про це спілкування?
Коли ще трохи був молодший, то зустрічались на різних зустрічах молоді, де було цікаво. Зараз, наприклад, у нас є кожен місяць зустрічі незрячих. Ми збираємось, завжди там спільна молитва, ділимося своїми переживаннями. Духовне життя йде. Зараз таким є симпатиком третього францисканського ордену світських, а також неокатехуменату. Поки на цю дорогу я не став, але є симпатиком.
Знаю, що ви також працюєте в галузі журналістики, принаймні пробуєте і спілкувалися з різними людьми. Можете розповісти про цю сферу вашої діяльності?
Журналістика то дуже голосно так сказано було. Я люблю користуватися диктофоном і при нагоді записувати якісь спогади людей або якісь цікаві робити такі програми. Я був на Західній Україні і познайомився з одним греко-католицьким священником, отець Олег Сарабун. Це людина, яка розповідала про своє дитинство, про підпільні служби, які проходили у них вдома, бо греко-католицька церква була під забороною в радянські часи. Є у мене записані ці спогади. Я загалом дуже люблю в соцмережах робити якісь публікації, якісь свої думки писати. А також у нас є віртуальний проєкт «Сяйво». Це незрячі люди, які живуть в різних кутках України, Росії, Німеччини, де ми збираємось разом на якомусь голосовому чаті і, наприклад, можемо робити вистави або якусь програму, наприклад, на День Незалежності України або різдвяну програму. Я так само люблю, займаюся звукорежисурою, працюю як звукоредактор.
Це нова форма спілкування. Чи є вже певні проекти реалізовані учасниками цього об'єднання з різних країн світу?
Так, до речі, я можу сказати, що дуже цікаво. Ми всі програми свої робимо українською мовою. І навіть ті люди, які живуть в Росії, вони просто намагаються і дуже добре говорять українською мовою, вчаться українською мовою і говорять українською мовою. Навіть важко відрізнити, чи з України, чи з Росії та людина, яка бере участь в наших проєктах. В Сумах є така Богдана Олександровська, Людмила Миколаївна, я справжнє прізвище не пам'ятаю. Вона пише сценарій, вона написала один з таких сценаріїв «Моя українська мама». Це як під час Майдану одна журналістка попала в один будинок в Москві і стала нянею одного хлопчика, який був візочником, а тоді там яка сталася трагедія, вбито було тата, і вона забрала в Україну, як допомагали лікарі, всі допомагали цій дитині. І в кінці кінців, як вона попала на Майдан, і треба було перейти кордон Беркуту, а Беркут не пропускав, а треба було цього хлопчика показати ізраїльському спеціалісту. І в кінці кінців ця мама була поранена, і такий стрес на цій дитини був, що він почав говорити і почав, здається, навіть ходити. І оце була така в бібліотеці презентація цієї вистави, аудіовистави, яку ми зробили. І так само в голосовому чаті була трансляція, всі приймали участь, і кожен задавав питання, кожен міг свою думку викласти. Таке було живе спілкування через голосовий чат.
Ви грали теж якусь роль у цьому спектаклі?
Так, в мене там невеличка роль була, я там грав масажиста роль.
Хто був режисером?
Режисер була Даша Саса, вона живе в Сумах, її чоловік, у нього громадська організація ініціативи Слобожанщини. Вона сама філолог української мови і літератури, то вона займалась переважно режисурою. І ще одна там є жіночка, яка живе зараз в Німеччині, вона так само займалася режисурою. А звукоредактор і звукорежисером був Віталік з Полтави. Можу ще сказати, що з цього проекту «Сяйво» я дуже великий досвід отримав в віртуальному, а тепер я все це в майбутньому зараз хочу перенести в реальне життя. І цей музей, чи цей етнічний куток, який я хочу зробити, не тільки щоб це був куток, але проводити якісь заходи, пов'язані з літературою, з історичними подіями, або просто якісь вечорниці, щоб розвивати українську культуру, українську духовність, можливо, якісь зустрічі з отцями на духовні теми. Багато планів, які я хочу реалізувати.
Отже, Харків для вас є містом, яке нові обрії відкрило для вас, нові можливості для спілкування, для розвитку. На жаль, Харків також, як і кожне місто, <laughs> звичайно, має свої і позитивні, і якісь негативні сторони, які потрібно б змінити, можливо, десь в чомусь виправити. Що би побажали сучасним харків'янам?
Я харків'янам хочу побажати насамперед дуже любити своє місто, щиро любити своє місто. І не тільки місто, загалом всю Україну, бо не тільки зараз 23 серпня День міста, а 24 буде і День Незалежності. Тому пам'ятайте, що Харків – це Україна, Харків – це українське місто. Тому насамперед просто треба як можна більше душу і серце вкладати в своє місто, для того, щоб воно було ще кращим.
Ви слухали передачу обласного радіо «Слобожанські реалії», гостем якої був наш земляк, помічник депутата Харківської міської ради Дмитро Крупка. Програму до ефіру підготували оператор Вікторія Дудка, звукорежисер Ніна Терехова і редактор Юлія Ільницька. Хай щастить.